З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки, найпівнічнішого міста обласного підпорядкування. Шосткинському водоканалу погрожують відключити електропостачання за борги. Гараж під місцем пориву. Що ж рятувати – споруду або магістральний водопровід? Автоматні черги, загиблі у запеклих боях з німцями, радісні хвилини перемоги. Оздоровчий табір «Лісний» нагадав шосткинцям про воєнні часи. Про це та інше докладніше прямо зараз. Нещодавно український сайт «Данкор» оприлюднив заяву товариства «Сумиобленерго» про можливе відключення Шосткинського водоканалу від електропостачання. Причина – наявність боргу. Чи дійсно інформація відповідає дійсності і Шостці загрожують такі жорстокі дії з боку «Сумобленерго»? Вирушила дізнаватися наша знімальна група.
Перші неповні платежі на рахунок товариства «Сумиобленерго» від Шосткинського водоканалу почали надходити на початку листопада минулого року, розповідає Олександр Міхньов, директор Шосткинського водоканалу.
Наше предприятие уже не смогло в полной мере рассчитаться за полученную электроэнергию в связи с тем, что финансовых поступлений на предприятие недостаточно.
Раніше цих боргів вдавалося уникати, зазначив Олександр Миколайович.
У нас были поступления, которые были не связаны с основным тарифом, то есть предприятие само зарабатывало и эти деньги продало на тарифы. А в данной ситуации и поступления эти уменьшились, и постоянно растут затраты.
В той час, як тарифи на воду в Шостці залишаються майже найнижчими в Україні, ціна на електроенергію зростає.
Облэнерго, а в частности энергорынок, с которым работает Облэнерго, неоднократно повышала тарифы на эту же самую электроэнергию. По состоянию всего лишь год назад, если взять месячное потребление электроэнергии, то разница в цене составляет более ста пятидесяти тысяч. То есть мы, не получая дохода, выполняя ту же самую работу, что и год назад, однако уже за ту же самую электроэнергию должны платить на сто пятьдесят тысяч больше ежемесячно.
На даний момент борг водоканалу складає більше двох мільйонів гривень, довів до відома Олександр Миколайович.
Обращались мы в разные инстанции, в том числе и Облэнерго, с просьбой о том, чтобы заработал механизм, который определен государством в постановлении о возмещении затрат на электроэнергию в счет разницы тарифов. Такое постановление есть. Для этого выделено в государстве, на бумаге выделены, фактически их еще пока не было, деньги на всю Украину более пяти и шести десятых миллиарда гривен.
Суми обленерго на даний момент такого механізму погашення боргів немає. До того, з жовтня місяця минулого року водоканал перейшов у відомство Національної комісії з питань регулювання сфери комунальних послуг.
Наша местная власть захотела менять тариф, то у нее уже этих полномочий нет.
Теперь э, все документы, все эти решения, они находятся в сфере этой национальной комиссии, которая расположена в Киеве.
На сьогодні, за словами Олександра Миколайовича, Шосткинський водоканал знаходиться між декількома вогнями.
Местная власть требует от него э, работы для данной местной громады, выполнения своих э, заданий в полной мере, э, при этом не имея никакого влияния на его финансовое состояние. Э, Власть, которая находится вверху в лице Национальной комиссии, не э, дает права на увеличение тарифа, а облэнерго со своей стороны, э, мотивируя тем, что мы являемся должником, грозят нас отключить.
Суми обленерго вже застосував до водоканалу певні штрафні санкції.
Частично э, отключили наши очистные сооружения, это имеется в виду ремонтно-мастерские, гараж, бытовые помещения. Конечно, это у- усложнило работу нашего предприятия, однако они считают эти меры э, вот такими.
Повністю відімкнути підприємство неможливо, адже існує ряд законодавчих актів, в тому числі екологічна броня, пояснює Олександр Міхньов.
Очистные сооружения, это имеется в виду именно технологическая часть, и э, часть насосных станций канализационных, которые катают воду. Э, к сожалению, система водоснабжения к экологической э, броне не относится.
За словами Олександра Миколайовича, різниця тарифів, яку отримує на сьогоднішній день підприємство і яка затверджена офіційно, значно відрізняється.
Наша разница в тарифах только за прошлый год и первый квартал этого года составляет более пяти миллионов. На данный момент разница тарифа, которая между экономически обоснованным и тем, который у нас принят и работает, официально подтверждена более двадцати миллионов. Естественно, этих денег, если бы они у нас были и был принят тариф, так им бы хватило не только на электроэнергию, но и хватило бы на модернизацию, на э, какие-то другие мероприятия, которые бы э, улучшили бы состояние этого предприятия нашего водоснабжения.
Керівництво водоканалу всіма силами намагається владнати ситуацію, що склалася. Надіслані листи зі зверненнями до вищих інстанцій, та поки що значного прогресу в даній справі немає. Залишається лише чекати, що створений державою механізм відшкодування витрат на електроенергію в найближчий час запрацює.
І ще про роботу водоканалу. Декілька тижнів тому по вулиці Карла Маркса стався порив на магістральному водопроводі, що забезпечує водою центральну частину міста. Більшість будинків в центрі були переведені на резервне водопостачання. Для проведення ремонтних робіт були задіяні всі можливі сили та необхідна техніка. Та не так склалося, як гадалося. Аварію ліквідувати не вдалося. На заваді став гараж одного з мешканців Шостки, побудований прямо над місцем пориву. Подробиці інциденту у наступному сюжеті Юлії Беберштейн.
Порив труби діаметром двісті міліметрів стався декілька тижнів тому біля гаражів, розташованих в районі будинку по вулиці Леніна, двадцять три та Карла Маркса, тридцять сім. За словами Олександра Міхньова, директора Шосткинського водоканалу, під час проведення ремонтних робіт з'ясувалося, що повністю виконати дії неможливо через гараж одного з мешканців Шостки.
Начались поиски хозяина гаража. Это известный в городе э, пенсионер э, Маркин, э, ну, который в свое время строил гараж.
Как оказалось, совершенно незаконно. То есть каких-либо документов, подтверждающих, э, н- э, что это строение кому-то принадлежит, никто предъявить не смог.
Олександр Миколайович зазначив, аби відремонтувати водопровід, необхідно провести демонтаж гаражу, адже порив стався саме під будівлею. Власники гаражу проти такого заходу і закликають знайти компромісне рішення. Мешканці центральних вулиць міста отримують натомість тимчасові незручності.
Мы питаемся э, с подъема Ленина по резервному водоводу, который э, сможет, мо- может давать только треть часть той воды, которую мы даем. И э, уже ощущается на протяжении всего этого времени, уже месяц, ощущается э, нехватка воды в центральных районах, особенно в верхних этажах. По сути дела, из-за незаконного строительства страдают люди.
Пан Олександр вже неодноразово піднімав питання незаконного будівництва на комунікаціях. Така ситуація характерна для Шостки, наслідки якої можуть мати глобальніший характер.
В случае возникновения аварийной ситуации мы э, не можем оперативно реагировать. У нас основная задача – это оперативно реагировать на такие ситуации, чтобы не допустить э, перебоев в водоснабжении города.
Аби вияснити всі обставини ситуації, яка склалася навколо магістралі, втрутилася міська влада. За розпорядженням міського голови Миколи Ноги була створена спеціальна комісія, яку очолив Віктор Пустовіт. Вона в результаті перевірок дійшла до однозначного рішення.
Комиссия обследовала данную ситуацию по, ну, на месте аварии. Есть по этому поводу акт обслед- комиссии, э, утвержден решением исполкома. И э, значит, там пр- предполагается, что водоканал должен необход- водоканал необходимо срочно приня- приступить к работам по ликвидации аварийной ситуации. Встреча с э, людьми, которые ис- ну, пользуются данным гаражом, то они обещают до э, выходных, значит, эту работу произвести, дать возможность доступа к ремонтным работам водоканала.
Як вирішиться ситуація, покаже час. Та поки що ремонтні роботи до з'ясування всіх обставин призупинено.
Нерухоме майно українців, згідно нового законопроекту, який Верховна Рада України ухвалила у другому читанні, оподатковуватиметься за новими ставками. Закон про внесення змін до Податкового кодексу щодо об'єктів житлової нерухомості вимагає податок на нерухомість сплачувати фізичними особами у дві тисячі чотирнадцятому році за поточний дві тисячі тринадцятий рік. Також переглянуто розмір житлової нерухомості, на яку будуть поширюватися пільги. Пільги із сплати податку не надаються на об'єкти оподаткування, що використовуються їх власниками з метою одержання доходів. Враховуючи нові правила оподаткування житла, громадяни, які вже сплатили податок, зможуть повернути сплачені кошти після набрання чинності цього закону. Разом з цим сплачені кошти в поточному році можуть бути зараховані для сплати податку у дві тисячі чотирнадцятому році. У Міністерстві доходів і зборів України запевняють, що у платників податків немає підстав для хвилювання. Відповідно до Податкового кодексу, для подання заяви щодо повернення надміру сплачених коштів у них є три роки.
Шосткинська міська організація партії регіонів має за одну з численних цілей своєї діяльності патріотичне виховання підростаючого покоління. Політична сила щороку, окрім участі у святкуванні Дня перемоги, Дня визволення Шостки від німецько-фашистських загарбників та депутатської допомоги ветеранам, ініціює заходи, направлені на вшанування подвигу наших земляків в часи Великої Вітчизняної. Цього року на заклик регіоналів відгукнувся оздоровчий літній табір «Лісний», вихованці та вожаті якого під відкритим небом відтворили воєнні моменти, чим викликали хвилю емоцій та сльози на очах у вражених глядачів. Про подробиці заходу ми пам'ятаємо у наступному сюжеті. Ми пам'ятаємо, саме таку назву для цілого комплексу заходів, присвячених патріотичному вихованню, обрали табірчани Лісного. На чолі з Ольгою Хроменко, інструктором з культмасової роботи оздоровчого табору, вихователі, вожаті та відпочиваючі відтворили під відкритим небом театралізоване дійство, яке супроводжувалося піснями про війну, інсценуванням бойових дій та пережитих хвилювань тих, для кого п'ять довгих років війни не просто спогад або сторінка з історії.
На этой войне погибло много наших дедушек, про, ну, прадедушек, там, прабабушек, и чтобы была память.
Пам'ять про подвиги тих, хто дав можливість нам отримати мирне життя – основна мета одного з напрямків роботи Шосткинської міської організації партії регіонів. Таку ж ціль перед собою і поставила Ольга Хроменко, відгукнувшись на заклик регіоналів. Саме вона тривалий час керувала процесом, розробляла сценарій, підбирала пісні, а у театральній виставі зіграла роль матері, яка так і не дочекалася рідного сина з війни.
Готовились все. Но детки мы так для начала, для того, чтобы они просто понимали, что в какой-то день каждый отряд готовил песню военную, инсценирование. Но уже вожатые, конечно, мы делали большой коллаж от начала войны, ну, день начала войны. Это обязательно надо проводить, потому что дети наши этого не знают. Вот они сидят с такими глазами открытыми, смотрят, смотрим, и слезы у них на глазах, поэтому надо, чтобы это знали и помнили.
Ольга Ількун, вожата оздоровчого табору «Лісний», вважає, що у часи Великої Вітчизняної війни кожна родина понесла втрати. За її словами, проміжок від сорок першого до сорок п'ятого став своєрідним випробовуванням і для мирних жителів, які чекали вісточки від своїх рідних, переховували партизанів під власним дахом, приймали чужих дітей, аби захистити рідних земляків і зробити свій, маленький, проте важливий внесок до загальнодержавної перемоги. Сльози матерів та сестер загиблих навіки залишилися в пам'яті нащадків.
Это память все-таки о войне, и в детстве, я думаю, каждому рассказывали бабушки, дедушки о войне, и все-таки там внутри сжимается сердечко, когда военные песни играют. Иногда там, если сильно трогательно, то слезы на глаза наворачиваются.
Ну, то есть это все-таки память, это история нашей страны, нашего народа.
Медсестра, в ролі якої в Лісному виступала вихователь Аліна Горшкова, на імпровізованому полі битви допомагала пораненим воїнам полегшити страждання.
Дуже важкі часи були для багатьох із нас, що наші бабусі, дідусі приймали в цьому участь. Також вони, ми на наглядному прикладі, прикладі показуємо всі переживання, які вони, які, переж... ну, які в той час були. Також самі діти приймають в цьому участь, і вони самі можуть це все відчути і пережити.
Ця професія і в мирні часи не для слабкодухих. І під час війни дівчата-медсестрички були для бійців справжнім джерелом додаткових сил, зазначає Ольга Клименко, старший вихователь оздоровчого табору «Лісний».
Медсестрам було так само важко, як і воїнам, тому що вони бачили цей біль, їм треба було переступити через свої якісь там переживання. І перше, вони так само йшли в бій, щоб допомогти солдатам, вони так само на небезпеку наражалися.
Відгриміли снаряди, затихли автоматні черги, прочитані всі листи з фронту та з рідних домівок. Фронтовий одяг змінено на щоденний. І вмить юні актори Лісного перетворюються на звичайних відпочивальників, які за хвилину знову будуть грати в ігри, займатися спортом та бавитися під пильним наглядом вихователів. Проте в їх пам'яті та пам'яті тих, хто став свідком заходу, ми пам'ятаємо, назавжди залишиться відлуння тих часів, коли за наше мирне небо вели запекли бої наші пращури.
Краще жити без війни. Хотілося б, щоб в всьому світі була, був мир, щоб всі жили в гармонії.
Для тих, хто вже у відпустці або тільки її планує, варто знати, що за тридцять кілометрів від нашого міста розташоване одне з найстаріших міст України, що веде свою історію з тисяча сто п'ятдесят другого року – місто Глухів. Це колишня столиця гетьманської України, резиденція гетьманів Скоропадського, Апостола, Розумовського, батьківщина видатних діячів світової і української музичної культури Березовського і Бортнянського. Саме в Глухові була відкрита перша в Україні музична школа. На туристів, які обрали для себе Глухів, чекає пішохідна екскурсія, що ознайомить з храмами Глухова як пам'ятками історії, культури та архітектури. Площа Рудченка з пам'ятниками Березовському та Бортнянському, вулиця Спаська зі Спасо-Преображенською церквою, церквою трьох Анастасій з родинною усипальницею сім'ї Терещенків вразять туристів своїм архітектурним ансамблем. Сподобається цінителям історії і будинок дворянського зібрання у місті Глухів, нині міський краєзнавчий музей. До надбань сакральної архітектури Сумщини відноситься і одна з найстаріших козацьких церков в Україні – Миколаївська церква в Глухові.
Наша рідна Сумщина овіяний легендами і славою край, багатовікова історія якого відбилася в численних пам'ятках матеріальної та духовної культури, які так приємно влітку відвідати. Такими були новини четверга одинадцятого липня. дванадцятого липня святом первоверховних апостолів Петра і Павла завершується цикл великих свят, що припадають на період літнього сонцестояння. Святом Петра закінчується і Петрівка – піст, що тривав упродовж кількох тижнів. Цього посту дотримувалися не так суворо, як Великого посту і Пилипівки. Запаси борошна і круп добігали кінця, а до нового врожаю було ще далеко. Пращури говорили «Петрівка на хліб катівка». Тому під час косовиці й початку жнив сили підтримували скоромними стравами, особливо в найтяжчі робочі дні. Щоправда, до раціону вводили багато свіжої зелені, молодої городини, картоплі і грибів. Варили зелений борщ, робили холодник, холубці в молодому буряковому листі. Свято Петра дуже шановане серед українців. До цього дня білили і ошатно вбирали хати, образи прикрашали свіжими рушниками, підмазували долівку, білили та розмальовували піч. У цей день люди йшли до церкви у святковому одязі, дівчата плели вінки з волошок і маків. Петро й Павло вважалися покровителями скотарів, тому до свята для пастушків обов'язково пекли сирники. Якою буде погода у цей святковий день в п'ятницю дванадцятого липня, дізнаємося з нашого прогнозу. Протягом всього дня небо над Шосткою буде ясним. Передбачаються невеликі денні опади у вигляді дощу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять шість градусів. Вночі показники знизяться до плюс вісімнадцяти. Вітер північно-східний один-два метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Гарного свята вам! І ще одна інформація наостанок. тринадцятого липня о двадцятій нуль нуль на території індустріального парку «Свема» за підтримки народного депутата України Ігоря Молотка вперше у Шостці відбудеться пінна дискотека. Драйвовий настрій забезпечуватимуть діджей «Козак», діджей «Умнік» та ем сі «Ревізор». Приходьте, радість спілкування і чудовий настрій вам забезпечений. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!